Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про свята, які відзначають в Україні навесні. Дай відповіді на запитання. Поміркуй. Яка зараз пора року? Чи любиш ти цю пору? За що? А чим ще тобі подобається весна? Розглянь уважно календар весняних свят. Які свята ти знаєш, а які відзначаєш? Які є традиції в твоїй родині? Весна багата святами. Давай більше дізнаємось про кожне з них. Міжнародний день театру. Це свято відзначають двадцять сьомого березня. Це не просто професійне свято митців сцени, це свято мільйонів глядачів. А чи був ти в театрі? Чи була ти в театрі? А які театри чи кінотеатри є в твоєму місті? Розкажи, поміркуй, поділись своїми думками з друзями або з однокласниками. Обговоріть це. першого квітня ми святкуємо День сміху, веселощів і жартів. Спочатку перше квітня святкували в Індії та Стародавньому Римі, як день весняного рівнодення, з нагоди якого влаштовували гуляння з жартами і витівками. Так люди намагалися задобрити весняні примхи природи жартами і розіграшами. А ось дванадцятого квітня Україна і весь світ відзначають Всесвітній день авіації та космонавтики. Запрошую тебе до перегляду відео, як Україна і світ відзначають День космонавтики. Першим українським космонавтом став Леонід Каденюк. Саме завдяки Каденюку на орбіті Землі пролунав державний гімн України. Я був першим, хто полетів у космос з українським прапором і виконав завдання українського уряду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вперше український гімн пролунав у відкритому космосі, казав Каденюк.
Відгадай загадку. За горами, за лісами золота діжа встає. Що це? Сонце. двадцять другого квітня відзначається Всесвітній день Землі. Свято єднання народів у справі захисту навколишнього середовища та збереження тих багатств і природних ресурсів, якими наділила нас Земля. А ось восьмого травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення. Для заходів, приурочених до цієї дати, на державному рівні з дві тисячі чотирнадцятого року використовують новий символ – червоний мак. Квітка маку стала символом пам'яті тих, хто загинув на війні чи у збройних конфліктах. Міжнародний день родини. Цей день відзначають п'ятнадцятого травня. Сім'я, родина була і залишається бережницею людських цінностей. З родини починається життя людини. Тут вона формується як громадянин. Тому союз сім'ї і держави – це необхідна запорука процвітання і добробуту його громадян. До тебе творче завдання. Намалюй свою родину.
День Європи. Цей день відзначають щорічно третьої суботи травня. Це день, коли всі європейці вшановують загальні цінності: свободу слова, демократію, незалежність та рівність.
Поділись своїми враженнями від уроку. Розкажи, чи все тобі сподобалось, а що тобі сподобалось найбільше, що запам'яталось? Яке свято тебе найбільше привабило? І про яке свято тобі б хотілося розповісти вдома, або друзям, або однокласникам? В друкованому зошиті робота на сторінці сорок. Дякую за увагу. До зустрічі!